I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day.
Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні будемо говорити про тиждень з двадцять третього по двадцять дев'яте жовтня. Ну що, на цьому тижні у нас вже завершується коридорзатемнення, і нарешті можна, ну, цей тиждень ще не буде таким легким, але вже потім уже буде трошечки легше. Але, як завжди, перш ніж розпочати, хочу попросити вас підписатися на мій канал. Таким самим чином ми разом з вами популяризуємо український контент. Ну що, поїхали, давайте трішки узагальнимо, як завжди, так? І скажу, що, в принципі, коридорзатемнення продовжується, і взагалі у нас коридорзатемнення має три таких пікових точки. Це початок, це було чотирнадцятого жовтня, потім середина, це ось двадцять перше двадцять друге, це середина, як така пікова точка, так, середина цих затемнень, і, звісно ж таки, кінець, це двадцять восьме та двадцять дев'яте жовтня. В принципі, саме формування повного місяця буде у нас з вночі з двадцять восьмого на двадцять дев'яте, тому двадцять дев'ятого ще буде відчутно, хоча, в принципі, воно між, між цими днями. Але чим відрізняється саме попередній тиждень, так, затемнень, ніж цей, що нас чекає? Ну, скажу, що попередній ми стояли перед вибором, тому що у нас, в принципі, була така двояка ситуація, яку ми не могли вибрати із двох позицій або із декількох варіантів. Кожна людина, це в кожної, звісно ж таки, це своя сфера життя, тому що затемнення проходять у кожного по своїй сфері, але, в принципі, те, що людина стояла перед якимось вибором і життя наштовхувало на правильний вибір, все ж таки більш помітно було саме на, на минулому тижні. Цей тиждень уже більш динамічний, і скажу, що, в принципі, кожна людина вже обере саме те, до чого вона прагне, що вона хоче і чого саме бажає. І все ж таки можна сказати, що цей тиждень буде не тільки динамічним, а допоможе нам щось обнулити, щоб заново відродити, або щось розпочати нове. Тому що у нас планети переходять в знак Скорпіона, особисті планети. Там вже Марс у нас, Меркурій і переходить Сонце. Тому можна сказати, що повністю якась сфера життя може трансформуватися. Це може стосуватися взагалі всього, це і розумовних якихось здібностей, так? Тому що Меркурій у нас відповідає за це. Це якась документація, яка може повністю обнулятися і потрібно переробляти. Це можуть бути наші дії, так як ми вчиняли раніше, ми так робити вже не будемо або не бажаємо. Тому у кожного на цьому тижні буде та сфера, яку треба обнулити повністю і побудувати щось нове, так, або заново від, відреставрувати те, що, можливо, раніше було зовсім по-іншому побудоване. Тобто у кожного якась своя сфера, але потрібно буде прикласти зусилля, щоб відновити або щось побудувати. І, звісно ж таки, тематика цього – це саме затемнення, тому якщо ви ще не дивилися про коридор затемнення, можете подивитися, тому що ви будете знати, яка тематика найбільш актуальна для вас і де потрібна ось ця трансформація, в якій сфері життя. Цей тиждень може бути стати теж таким, коли ми чистимо свій простір, так, свої думки, свої якісь знання, можливо, якось оновлюємо, так? І взагалі чистка нашого оточення також буде відбуватися саме тут, саме зараз, тому що до цього ми якби комунікували з іншими людьми, домовлялися, вибирали, стояли перед вибором, і зараз очистка простору, звісно ж таки, має бути. Тому, звісно ж, що в цей період можна з кимось переставати спілкуватися, з кимось навпаки розпочинати, так? І так, як я вже казала, на коридорі затемнення те, що відбувається, воно таке доленосне, так? І якщо хтось, наприклад, розлучається, то це вже назавжди. Якщо хтось одружується, то це, звісно ж таки, надовго, на довгий період, тому що ось ці вузли нас прив'язують або до людини, або до ситуації, або взагалі до того вибору, який ми робимо саме зараз. Взагалі цей тиждень може розпочатися також із конфліктів. Якщо ви помітили, то субота і неділя також могли бути конфліктні дні, або ще й п'ятниця. Тобто такі дуже багато емоцій могло вирувати саме у кожної людини, тому що це пікова така ситуація, як я казала, двадцять перше — двадцять друге число. І, звісно ж таки, на понеділок ця ж енергія так переноситься. Тому в понеділок також можуть бути такі ситуації, коли можна ще поконфліктувати, і ми не до кінця, можливо, розуміємо остаточний варіант, так, нашого вибору, але все одно уже ось ці конфлікти приводять нас до якихось висновків. Емоційність взагалі тижня ніхто не відміняв, і він також буде повторювати ось цей емоційний стан минулого тижня. Але все одно на цьому тижні вже буде вимальовуватись картинка того, що ви хочете і що ви бачите для себе, для перспективи. Тому цей тиждень буде легший в тому, що ви вже будете остаточно знати, який варіант вибрати, або взагалі куди рухатися далі. Звісно ж таки, під кінець тижня це буде остаточно вже зрозуміло, але вже на початку ця картинка буде вимальовуватись. І як я вже казала у відео про затемнення, що цей тиждень вже завершує те, що розпочалося ще півтора року тому, або, можливо, ще напередодні, на початку дві тисячі двадцять другого року. Тобто те, що розпочиналося тоді, вже логічно може завершуватись, підходити до таких підсумків. Тому цей тиждень вже все розставляє на свої місця, на свої полиці, і ви вже чітко розумієте, для чого були ті чи інші події в вашому житті, тому що ось тут ви нарешті отримуєте результат. За ту працю, за ту роботу, за той вибір, який зробили, або за ті дії, які взагалі робили протягом ось цього півтора півтора року. Ну що, давайте трішки по дням. Я скажу, що понеділок – це ще такий перехідний день, коли ми не розуміємо, що в неділю ми стояли перед вибором, так, ми ще не розуміли чіткості, ще така двояка могла бути ситуація, то в понеділок уже трішки проясняється і взагалі сонце переходить у нас в знак Скорпіон, а це все ж таки трансформація особисто кожної людини. Тобто ми повинні змінювати щось в собі, починати вже змінювати, тому що сонце буде проходити ще довго, так, по цьому знакові, але вже тут, так як зараз затемнення проходять, то в принципі кожна людина працює над собою. Це може бути, наприклад, і психологічна якась практика, яка змінює людину як особистість. І взагалі мені здається, що цей коридор затемнення точно змінив кожну людину, тому що ми емоційно реагуємо на все, що відбувається саме зараз. Контролювати емоції дуже-дуже важко, тому кожна людина підключається до цього, тим більше, коли сонце заходить в Скорпіон, всі наші внутрішні емоції можуть виходити, хоча Скорпіон вміє тримати так в собі, але все одно дуже багато емоцій може бути виплеснуто на інших людей. Тому тут також можна бути обережними, але можливо, що хтось через якийсь кризовий момент, через конфлікт проговорює якусь ситуацію з іншою людиною. Тому тут двояка також ситуація, ви можете як і налагодити відносини, так, через конфлікт якийсь все ж таки знайти точку дотику, або знайти якусь спільну мету, так, з іншою людиною, або, можливо, саме ось цей конфлікт змінює вас як особистість. Тобто кожна людина буде через конфлікт змінюватись і налагоджувати в собі якісь також внутрішні процеси. Тому понеділок – це ще такий неоднозначний день, тому що з одного боку хтось може ще вагатися, а з іншого боку хтось уже точно буде знати свою ціль, так, свій вибір і все ж таки прикладати вже туди зусилля. Ось вівторок у нас день, коли ми розуміємо, що всі наші дії, всі наші думки, плани формуються в якусь одну таку ідею і в якусь в одну перспективу. Ще, звісно, таки не зрозуміло, до чого це все приведе, але вже якась ціль поставлена кожної людини, тому що у нас формується, вже все перейшло в знак Скорпіон, а напроти у нас Юпітер. А Юпітер – це все ж таки наша ціль, наше бажання, так? Тому вже швидше хочеться реалізувати якусь поставлену ціль, яка була, можливо, навіть формувалася саме в коридорі затемнення. І ми пам'ятаємо, що результат ми можемо отримати швидше за все двадцять восьмого — двадцять дев'ятого жовтня. Хтось, можливо, навіть трошки пізніше. Тому варто трохи зачекати, хоча емоційно, можливо, буде важко дочекатися якогось результату. Середа – це частково такий романтичний і розмірений день, тому тут можна відпочити собі, дати трішки передихнути від тих подій, які відбуваються у вас взагалі в житті зараз, тому що ось тут захочеться якоїсь тиші, побути наодинці, подумати при своїх думках. Тому якщо буде така, такий варіант, у вас є, буде така можливість, то краще це зробити, тому що далі буде ще більш насичені такі вихідні, ближче до вихідних. А середа все ж таки той день, коли можна трошки передихнути і подивитися, відволіктися від тих проблем і від тих питань, які ось тільки зав'язалися і потрошки починають розплутуватись, так, вимальовуватись в якусь картинку.
Тому ось середа – це, мабуть, єдиний день, коли можна буде трішки передихнути. А ось четвер може розпочатися, звісно ж таки, як тенденція ще середи, тобто більш спокійний, розміряний день, але ось уже в середині дня може переключитися на різко динамічний день і взагалі захочеться тут втілювати всі плани. Хтось буде, можливо, агресувати, хтось буде не дуже в хорошому настрої, хтось буде... Хтось захоче дуже багато втілити в своє життя дій, справ, наприклад, і взагалі переробити дуже багато задач, тому що енергії буде багато, і кожна людина, можливо, буде навіть на такому е, трішки агресивному стані, тому що місяць вже переходить в знак Овен і вже формується ось цей так повний місяць, уже трішки буде відчуватися, і тому ось саме друга половина четверга вже розпочинає у нас ось ці емоційні вихідні, про які я трішки далі поговорю. Щоб краще пережити другу половину четверга, то витрачайте свої, свою енергію на не на емоційний стан, так, виплеску якогось емоційного стану і, наприклад, конфліктність, а все ж таки на якісь робочі моменти, тому що з такою енергією можна переробити дуже-дуже багато. А якщо ви будете накопичувати в собі цю енергію, то, звісно ж таки, вона може вилитися на якусь іншу людину. Тобто ось ця агресія може накопитися і взагалі якась конфліктна ситуація може ставатися саме в четвер. І, звісно ж таки, головне, щоб в четвер були всі обдумані рішення, тому що захочеться спочатку діяти, потім думати. І, мабуть, саме в четвер треба дотримуватись того правилу, що декілька разів подумай і потім відріж, тому що на емоціях можна зробити дуже багато чого, за що будете потім шкодувати. П'ятниця, субота та неділя – це, звісно ж таки, найбільш насичені і найбільш, мабуть, хвилюючі взагалі дні. Як я й казала, є три точки в затемненні, так, це початок, середина і кінець. Тому середину ми вже пережили, залишається кінець. І я думаю, що деякі люди більше відчувають, наприклад, сонячне затемнення, хтось місячне. Тому для когось, наприклад, програлося чотирнадцяте жовтня більш емоційним таким днем, коли ви хотіли щось вирішити, так, а справи не вирішувались. Хотіли щось якось діяти, а все ж таки не було можливості, так, втілювати ось весь свій потенціал в ці дії. Тобто не можна було вирішити те, що дуже хотілося вирішити. І, наприклад, двадцять восьмого, двадцять дев'ятого це вже такий результат. Тому ті, хто не відчув нічого чотирнадцятого, можливо, що для вас будуть ось ці вихідні проходити більш активно і взагалі, можливо, що саме ось ці вихідні дадуть якийсь результат і ви відчуєте це більше. Але пам'ятайте, наскільки б не були важкі ось цих три дні, все одно їх треба пережити. І головне, пам'ятайте, що що б не відбувалося в вашому житті, це завжди вам на користь. Просто потрібно розуміти, для чого воно потрібно, так? Зробити якісь висновки з того, що відбувається взагалі на коридорі затемнення. Тому що, звісно ж таки, коридори затемнення завжди емоційні дні, завжди нестабільні, і хочеться взяти під керівництво, так, всі процеси в своєму житті. Але інколи життя підводить нас до інших рішень, так, не ті, які ми формували, наприклад, на початку цього затемнення.
Тому будьте обережні, звісно ж таки, особливо в цих три дня, і переживайте з прийняттям того, що відбувається. Завжди з прийняттям, наскільки б важко не було. Ну що наразі це все, буду з вами прощатися. Бажаю, щоб цей тиждень вже нарешті розставив все по місцях. Ви зрозуміли, який вибір ви хочете зробити в своєму житті і остаточно його прийняли. І бажаю, щоб цей вибір кожному приніс тільки задоволення. Тому до нових зустрічей та, як завжди, все буде Україна!